Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що вже з дві тисячі двадцять шостого року держава обіцяє змінити підхід до працевлаштування людей з інвалідністю. Давайте подивимося, на які зміни нам з вами слід очікувати. За інформацією, яку надає уряд, Міністерство соціальної політики з дві тисячі двадцять шостого року в нашій державі набудуть е, чинності суттєві зміни до трудового законодавства. Це створить нові можливості для людей, які мають інвалідність, для того, щоб вони могли е, активніше приймати участь в ринку праці, шукати роботу та, відповідно, бути офіційно працевлаштованими. Що робить, в свою чергу, уряд? Як розповідає Міністерство соціальної політики, в тому числі і уряд, уряд вдосконалює систему підтримки працевлаштування людей з інвалідністю. Частина коштів, сплачених роботодавцями за невиконання нормативу робочих місць, тепер буде спрямовуватися на розвиток безбар'єрного ринку праці. Що це значить? Якщо в Державному реєстрі оновлено інформацію про працівників, Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю автоматично перераховує суму санкцій. Це спрощує процедуру, зменшує ризик помилок і полегшує взаємодію з державою. Тобто, що це значить? Ось це значить, що роботодавці е- обов'язково е- буде запроваджена квота чотири відсотки на працевлаштування людей з інвалідністю як для приватного, так і для державного сектору. Відповідно, хто не буде виконувати цю норму, то в такому випадку буде сплачувати кошти, так, і таким чином буде створюватися безбар'єрний ринок праці для людей, які мають інвалідність. Що які ще несе е, зміни, так? Будуть сплачуватись таким чином роботодавцям штрафи. На що можна буде спрямовувати такі кошти від штрафів? Це створення нових робочих місць, обладнання робочих місць, спеціальні меблі, техніка, адаптація робочого середовища, навчальні матеріали, література, аудіоформати для людей з інвалідністю. Е, дивіться, таким чином держава буде стимулювати прозорі і справедливі правила, більше можливостей для людей з інвалідністю знайти роботу та підтримати роботодавців, які хочуть і бажають впроваджувати інклюзивні практики.
Дивіться, у дві тисячі двадцять шостому році набудуть чинності нові правила працевлаштування людей з інвалідністю, відповідно до того закону, який є розроблений Міністерством соціальної політики. Закон передбачає в першу чергу це створення Державного фонду соціального захисту людей з інвалідністю, державне фінансування здійснення роботодавцями заходів розумного пристосування для людей з інвалідністю. Також буде окрема фінансова підтримка роботодавцям за працевлаштування людей з інвалідністю та однакові правила і відповідальність у сфері працевлаштування людей з інвалідністю для всіх роботодавців. Зараз ще заакцентую увагу, на які зміни можуть, ми можемо з вами розраховувати. По-друге, дивіться, ще буде запроваджуватися соціальний супровід при працевлаштуванні як для самої людини з інвалідністю, так і для роботодавця. Скасовуються застарілі заборони на види робіт, дозволено працевлаштування на ту діяльність, яка не шкодить вашому здоров'ю або безпеці, людині з інвалідністю та оточуючим. І про те я й говорила на початку відео, це новий підхід до виконання квоти, стимулювання замість штрафів, можливість компенсувати часткову зайнятість або створити доступне робоче місце для людини з інвалідністю. Якщо ми з вами візьмемо статистику, то в нашій державі лише шістнадцять відсотків людей з інвалідністю працевлаштовано. Якщо ми подивимося на досвід інших країн, країнах Європейського Союзу, то цей е, е, показник вищий, він становить від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. Тому я за це теж говорю, що люди, які мають інвалідність, вони мають інтегруватися в суспільство, мають отримати роботу, мають отримувати також не тільки державу від, від держави роботу, так, але й ще реальну підтримку з боку держави, це і пенсії, і реабілітації, те, що воно не тільки в нас міститься на папері, а так, щоб ми його могли відчути з вами. Тому це така всеохоплююча повинна бути робота, яка заключається від отримання соціальної підтримки з боку держави, фінансової підтримки до працевлаштування людини для того, щоб людина інтегрувалася в суспільство, в соціум і змогла працювати обов'язково, а не змогла виживати так, на мінімальну пенсію, наприклад, і не могла застосувати свої вміння. Тож чекаємо, що дійсно дві тисячі двадцять шостий рік нам принесе покращення для тих категорій громадян, хто мають інвалідність, і це дійсно запустить процес, і люди з інвалідністю зможуть отримати нові робочі місця.